Ну що, розпочинається сезон полуниці. Ось наша полуничка. Вона ще не є чищена, хоча вже багато людей, які почистили. А чому не чищена? Ось дивіться. Ось бачите, молоденький листочок, і він примерз. Хоча тут досить і досить багато старих листків, але молоденький листочок все одно примерз. Ось дивіться, молоденький листочок. Ось, бачите, також примерз. Ось тільки-тільки виходять молоденькі, які не примерзли. І то ось цей, якщо придивитися, чуть-чуть також підхватив морозу. Тому то я ще і не чистив. А взагалі є кущі ось такі, де менш листків. Тут також, ось дивіться. Бачите, молоденький листочок, він геть змерз. Ось недавно виходять тільки ось молоденькі листочки. Ось цей молоденький примерз, цей примерз. Тобто у нас ще були морози. Морози були до 10 градусів навіть на ґрунті. Так що чистка полуниці у мене тільки починається. Погода показує більш-менш нормальна. Так що ми розпочинаємо чистку полуниці. Так що буду розказувати і надалі, що робити, як робити і коли робити. В нашому регіоні я розпочинаю чистку полуниці тільки з сьогоднішнього дня. Так що далі буде, буду розказувати, що, як і коли. А зараз ще йдемо в розсадник, покажу розсаду полуниці.